Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде в огляді сама дешева модель трактора без ремня. Це синтай 240. Приїхали вони в декількох кольорах. Ось бачите, є синій, є червоний, є отакий зелений. Характеристики коротенько про трактор. КМовський трьохциліндровий двигун, має об'єм 1,5 літра, 24 кінські сили. 20 задні колеса, це модель LX, вона йде на широкій резині, тобто 9,5. Передні колеса 6,14. Загальний кліренс трактора у вас тут складає 24,5 см. Підокучування цього вистачає. Моделі 240, як понятно з назви, йдуть на задньому приводі. Хороша передня оптика, зробили вже нормальне біле світло, 40 кг довантаження на передок. По 15 кг у вас іде довантаження на задні колеса. Коробка тут пряма, пряма куліса, між ногами знаходиться 6 передач вперед, 2 передачі назад. Приборна панель у вас електронна, автомобільного типу. Є два гідровиходи, стандартна трьохточкова клішня з розкосами. Підіймає 425 кг. Шестишліцевий вал відбору. Працює в 540 обертів. Здвоєна педаль гальм. Можете відтормажувати для більш швидкого розвороту, тобто окремим колесом. Гідравліка працює в трьох режимах: вниз, вгору, плюс плаваючий режим. Блокується задній диференціал заднього мосту. По самій ходовці і по самій колії. Передня балка у вас розсувається з ходом 50 мм. Задня колія у вас регулюється на валу ступицею, виставляєте. Значить, від кольору ціна не міняється. Модифікація у них повністю однакова. Ці трактори ставляться на номери. Документи ми надаємо всі, що треба для реєстрації. В комплектації йде також ЗІП та базовий набор інструментів. Зараз я вам приборку покажу. Так, дивіться. Приборна панель вологостійка. Показує повністю обороти, мотогодини, зарядку акумулятора, тобто все, що треба для контролю. Сидіння регулюється по вильоту з підлокотниками, зручне, звичайне, стандартне сидіння. На сьогоднішній день ціна цього трактора складає 4200 доларів. Повторюсь, є в трьох кольорах. Можете замовити з безкоштовною доставкою в компанії МОТТОР. Номер бачите на екрані. Також ссылку з характеристиками на цю техніку я вам залишу в кінці відео і в описі. Акумулятори тут стоять 65-ки. На стартер редукторного типу, нормально крутить електростартер. Насос стоїть від двигуна, постійно качає. По заміні масла. Перша заміна масла, так як трактор новий, іде через 40-50 мотогодин. Потім міняєте вже по мануалу. Мануал йде з кожним трактором у вас в комплекті. Для замовлення або для вирішення якихось питань, якщо вони у вас є, набирайте номер, який бачите, або робіть заявочку на нашому сайті. Всім гарного дня, пока-пока.